ППО майбутнього: Британія має намір передати Україні новітню лазерну зброю. Що таке Dragonfire і чи буде ефективним цей комплекс на реальній війні? Лазерний комплекс Dragonfire використовує промінь потужністю 55 кВт. Цього достатньо, щоб спалити не лише пластик, а й метал. Система концентрує промінь з 37 окремих каналів, кожен потужністю у 1,5 кВт. За заявленими характеристиками, Dragonfire фокусується на цілі на відстані 1 кілометра з точністю 23 мм. Та чи реально цей комплекс здатен надійно закрити небо? Експерти кажуть, у світі бойових лазерів є кілька важливих чинників, наприклад, погода, яка напряму впливає на розсіювання лазерного променя. Щільні хмари і дощ значно зменшують ефективність. Цей лазер може швидко вивести з ладу безпілотник на відстані 1 кілометра всього за 18 секунд. Натомість не зможе збити крилату ракету, яка долає таку ж відстань лише за 4 секунди. Також невідомо, наскільки ефективно Dragonfire відпрацює при відбитті масштабної атаки з багатьма цілями одночасно. Натомість головна перевага бойового лазеру – це вартість пострілу, яка становить близько 12 доларів, у той час як постріл з ЗРК «Петріот» обходиться від 3 до 9 мільйонів доларів. Та якщо британці лише збираються перевірити свій бойовий лазер на реальній війні, яка триває в Україні, Ізраїль вже випробовує свої технології у протистоянні з Хамасом. Це коротке відео з'явилося 15 жовтня 2023 року. На ньому чітко видно, як лазерний промінь цілить в одну з ракет, випущену Хамасом по Ізраїлю. Тоді Тель-Авів офіційно не визнав використання лазерної зброї, але те, що вона є в Ізраїля, сумнівів немає. Ця зброя призначена для перехоплення широкого спектру загроз. Лазер здатен збивати артснаряди, мінометні міни та безпілотники на відстані до кількох кілометрів. А один постріл коштує дешевше за британський аналог – лише 3-4 долари. Офіційно на озброєння Цахал залізний промінь стане вже у 2025 році. Перші системи розмістять на кордоні з сектором Гази. Сподіваємось, що такі іграшки невдовзі боронитимуть і українське небо, якщо британці не передумають тестувати Dragonfire на війні проти російських окупантів.